Ех, який в мене чудовий костюм. І всім привіт, друзі! З вами знову я, Смагард. І сьогодні ми розбираємося з іграшковими аніматроніками. Ем, а що сталося? Іграшкова Бонні розібрала звичайного Бонні. Так я не дівчинка! Я...
Я, я пройшов крізь депресію через втрату руки та особливо лиця, щоб мені знову відірвало лице, руку та вухо.
Ні, нам точно треба провести суд. Я була першою, я була першою, я бачила усе, щоб вони потім залишили взагалі без рук та дзьоба. Так, іграшкова Чіка знімає дзьоб, але це через те, що їй так подобається, в неї дзьоб по-іншому побудований. Ні, ми точно будемо проводити суд. Добре, я думаю, всі помітили, що іграшкові аніматроніки вирішили знову розібрати та пошматати оригінальних аніматроніків.
Ні, взагалі не помітили.
Тому я прошу іграшкового Фредді, лідера іграшкових аніматроніків, пояснити, що тут коїлося.
Мені набридло, що містер Гакс постійно доставав мене в тій грі. Там, як вона? Ем, п'ять ночей з містером Гакс, там містер Гакс, там було е, три кімнати, і там треба було... м, Там е, треба було...
Може, досить виправдовуватись?
Добре, мені набридло, що містер Гакс постійно доставав мене в тій грі, тому я з іншому вирішив сам подіставати всіх.
Але це не причина, щоб всіх шматати.
Ми не будемо вибачатись, ви іграшкові, Чіка, Бонні, Менкл, ходімо за мною. Я рекомендую їх всіх теж пошматати, бо провести їх по дошці в море і скинути, як завжди роблять пірати, яр.
Я маю до тебе питання. Тут є море і чи є в нас корабель?
I can't run like I used to, but I can pull my.
Вони через них я потрапив в цей костюм, у цю пружинну пастку. Я маю їм помститися. Вони будуть страждати. Я зроблю свою помсту. Я завжди повертаюся.
Я завжди повертаюся.
Хто сказав це?
Хто сказав це?
Ти смієш копіювати мене? Страх тебе поглине.
Страх тебе поглине.
Розказуй, хто ти такий.
Я... я не Грегорі.
Вау, як я сам не здогадався.
Вітаю, пане.
Вільям Афтон.
Вільям Афтон. Я мімік. Я можу копіювати голоса, залазити в будь-який костюм та контролювати деяких аніматроніків. Я бачу, ти теж хочеш помститися. Я теж.
Кому?
Генрі Емілі, Едвіну Марей та всім іншим, хто створював аніматроніків. Хоча Едвін вже не при справах через одного ендоскелета з жовто-гарячими очима, але все одно. А ти?
Смагарду, Фредді Фазберу, Бонні, Чіці, Фоксі та... та... Фредберу. А!
Я якраз контролюю іграшкових аніматроніків, які в тій піцерії. Що ж, вважаю, що я накажу їм знищити все в піцерії.
Ні, нам треба знищити половину міста до завтра. Але ті аніматроніки разом зі Смагардом нам заважатимуть, тому нам достатньо просто їх ув'язнити.
Мене все ж цікавить, що це за інші аніматроніки були.
Я тебе... М, я впевнений, що це Фоксі.
Ух, та обернись, це ж Смагард.
Ні, це ж Фоксі.
Та... М, справді, це Фоксі.
Стоп, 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 стоп. Я не розумію, що тут коїться, чому вони мене переслідують? Щось тут не так. Чіко, все добре?
Я можу змовляти.
Тікай. Знаєш, я був справжньою рок-зіркою.
Брехло! Ця гра була повністю підроблена. Смагарда, музичну скриньку вімкнули, вимкни її, інакше... Це повинно було бути сценою, а її забули записати, до речі. Не знаю, наскільки це смішно. <laughs> Я, я, кар! Смішно, я, яр, ар, ар, ар.
Я повернулася.
Ем, це все вони.
Ви більше не будете жити в цій піцерії. Вас вигнано. Вас вигнано за псування аніматроніків, які, до речі, не шиї, як ви, а та це знущання якесь.
Все, тепер вона буде спати вічно.
А ти ще хто?
Досить про мене. Є ще якісь могутні привиди.
Бонні, спалити піцерію до зла. Ти думаєш?
Ти думаєш?
Зароби все, вся піцерія палає дотла, в них немає шансів. Чудово. Я думаю, що я вже готовий. Всі аніматроніки готові. Звичайно ж.
Вау, цей костюм, він чудовий!
Це ж п'ять ночей Фредді, так?
Так, звичайно ж. Також я можу дати вам справді крутий сувенір по Фредді.
О, авжеж! Ем, і де ж цей сувенір?
В цьому парку ходімо.
Ех, Вільям Афтон ще більш зліший, ніж я думав. Я знайшов чудового союзника.
А, що? Що сталося? Ні, все згоріло. Тут всюди обвали, я навіть не бачу аніматроніків. Ех, може, в офісі щось є? Ні, тут нічого.
Ха-ха-ха.
А? А це ще хто? Все ж спалили, нащо повертатись? Стоп, що в мене з... Це що, що, галюцинації? А, маска, давай, працюй!
Вітаю, як вас звати?
Ні, маска не працює, чому? Стоп, здається, це один з роботів Афтона. Там немає цієї системи.
Ще раз питаю, як вас звати?
Ні, спочатку скажи мені, хто ти?
Мене звати Лолбіт.
Мені це так багато інформації дає. Тобто ти лол, біт, тобто лол і біт, що перекладається як трохи, тобто ти лол трохи?
Взагалі я поняття не маю. <laughs> Я Лолбіт, один з фантайм аніматроніків. Це аніматроніки, яких створював Вільям, як Циркус Бейбі. Також є просто Фантайм Фоксі, тільки з іншим кольором.
І я, я Смагард.
Хто ти такий? Смагард. Здається, ти натрапив на Спрінгтрапа з Міміком.
Міміком? Хто такий мімік?
Мімік. В нього є великий секрет. Мімік – це такий ендоскелет, якого створив Едвін Мюррей. Він був другом для його сина, Девіда. Він копіював його поведінку та поміщався в будь-який костюм. Але Девід помер, та Едвін просто так почав знущатися та бити Міміка, хоча той нічого не робив. Тому він помстився, Девід помер, бла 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 бла. Так, звучить погано, я знаю, проте сам Мімік не такий винний.
То чого ти хочеш?
Допомогти тобі?
З чого це? Тебе буквально створив Афтон.
Слухай, ти можеш довіряти мені. <laughs> Спрінгтрап та Мімік хочуть вбити половину міста до завтра.
То нам треба зупинити їх. Де вони зараз?
Зараз вони в Києві на Майдані Незалежності.
То ходімо туди швидше. Добре, ми вже на Майдані Незалежності. Вибачте, ви не бачили такого зеленого, брудного, скрипучого і смердючого робота?
Так, він пішов ось туди, він ще з двома людьми пішов.
О, ні, якщо ми не встигнемо, буде ще одне вбивство.
Ходімо ось там глибше.
О ні, зараз він може скоїти чергове вбивство. Лолбі... Лолбіт, куди ти подівся? О ні, здається, він разом з Вільямом. О ні. Стоп, стоп, скільки разів я сказав о ні. Добре, треба їх рятувати.
Останні слова.
Ти про що? Ти ж не а?
Так, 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 агов брухт.
Як ти мене назвав? Е, байдуже, скоро ти будеш таким, як і я. Якщо мімік не зміг тебе знищити, тоді я знищу. Симетрія, мій друже.
Нагадай, до чого це?
І все, тобі кінець. А!
<laughs> Тримай це, і ще це тримай, тримай.
Що це? Ти як ти смієш атакувати свого творця?
<laughs> Залишайтесь з нами. <laughs> Смагарде, тримай цю сокиру.
Поверни, га! Як? Я ж... А добре, це логічно. Я просто гнилий ходячий труп в костюмі, там, а ти металевий просунутий аніматронік.
Це кінець твоїм злочинам, Вільяме.
Вау, в тебе навіть голову через костюм видно, вау.
Що ж, я б не хотів бути зараз тобою, Вільяме.
Розібрати Лолбіт.
<laughs> Ні, Лолбіт, ні.
Що ж, тепер твоя черга. Ем, краще тебе буду розбирати кожен наодинці. Повільно. Менгл, давай ти першим нанеси удар. Потім ви всі зламаємо кістки. Пош...
Пошмотай.
А тепер я буду грати в розбери і збери заново.
Da da dum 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 da dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 diddly dum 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 dum.
Ви це чули?
Мені здається, що хтось не був Реді во Фредді.
Може, я втратив лице, проте я все одно бачу. Тобі кінець.
Ем, я, мабуть, краще вже піду.
Мені
Що ж, бачу, комусь ми добряче наваляли.
Але ж ви їх пошматали, ви більше не зможете полагодити себе.
Знаєш, бути висушеним не так і погано, як на перший погляд. Ми взагалі найбільш улюблені серед фанатів.
Так, тепер я виглядаю як справжній пірат з шрамами, з подряпинами, які нагадують про минуле. До речі, а це ще хто?
Це Лолбіт, він намагався захистити мене і його пошматали.
Не хвилюйся, там ж є душа всередині, він буде жити. Ем, на жаль, це не так. Його ніколи не полагодити.
Ну, вибачайте, проте його ще можна відремонтувати. Його основні деталі не відірвали, треба просто трохи полагодити.
А ти чого таким добрим став?
Ем, так, ви праві, я запевняю, я більше не буду таким. Колись вас всіх не стане, я знищу всіх вас. Але не думайте, що я тільки один. Він втік, він буде сильнішим. Він це Мавтон. Ви дали йому втекти, тож бувайте, невдахи.
Знаєте, я все розумію, проте наша піцерія не в надто гарному стані. Так, вона діло каже.
Смагарде, мій піратський друже, можеш дати свій телефон? Мені треба знайти дещо.
One week later.
I've been trying for so long to sing you the right song, to show you something different every day, so you hear what I have to say. Basic pieces, and now we're here at a standstill. I wonder if you feel the kind of pain that rips your insides out. That's something I know all about. Shocking, ain't it? Is it because I can't be her? Made mistakes make me hurt. I can't fix you. Is it because I can't be her? Made me awake and make me hurt. I can't fix you.
Алло, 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 вау, четвертий день, ти все зможеш. Ей, слухай, я не зможу надсилати тобі повідомлення завтра. Це, це була погана ніч тут для мене. Я радий, що я записував свої повідомлення для тебе, коли я записував. Слухай, зроби мені послугу. Можливо, колись ти, ти зможеш перевірити ті костюми в тій кімнаті. Я спробую протриматися, доки хтось не подивиться. Може, не буде так погано. Ем, мене завжди цікавило, що було в тих пустих головах, знаєш? О, ні.